В нашій сім'ї виховується 10 діточок. Каструлі в нас невеликі, 6 літрів найбільша. А сьогодні в нас борщик, капусняк. Дівчата в ліцеї вчилися нарізати капусту. Ми цю капусту вкинули в борщ, але мав бути суп. Так, і картопелька, ну і котлетки. Любесенькі, давай я тобі борщику накидаю.
Дякую.
Одружувалась, мені було 19, чоловікові було 24.
Ану, покажи, яка ти виростила вже. Ану, двома руками.
Одружилися, народилася в нас донечка через рік. Ми завжди хотіли велику сім'ю. Ну, якось зразу не задумувалися. Певно, то 5 років було вже владі, як ми задумались про усиновлення. Я в місті Ківерцях народилася, ходила в 4-ту школу, і зразу перед школою у нас там дитячий будинок «Сонечко». Ну, я була маленька, але мені завжди було цікаво ті дітки. Вже ми були старші класи, то вони все бігали «мамо». Ну і щось мені так запам'яталось, і от завжди я щось так от хотіла. Тренажер вже їде, В половини моїх діток фетальний алкогольний синдром. Ну, це зв'язано з тим, що батьки зловживали. Але я собі думаю, при любові, при хорошому догляді, ну, дітки, вони йдуть в розвитку набагато. Я так, знаєте, зараз люблю тішитися, бо я ще не забула, що було, знаєте, і вже бачу, що є такий, знаєте, прогрес. У нас Міша, наприклад, і Настя, вони вже під групи А, вони потребують постійного стороннього догляду. Ну да, це невиліковна хвороба, але її, ну, я дуже довго вчилася з цим жити. Мені треба було їхати в Київ, мені треба було їхати в районну, мені треба було їхати в обласну. Я вже маю досвід зі всіма лікарнями, бо я біля своїх діток мушу надавати першу допомогу. Мушу знати, ну, кожен у нас приймає препарати. Максим одні, Настя другі, Міша треті. Я не маю права забутися, ну, бо від цього залежить їхнє здоров'я. Я кажу, що Бог дуже любить моїх дітей, тому що половина з моїх дітей, вони б, напевно, просто б не жили. Якби Бог їх не зціляв, Бог їх не любив би. Напевно б і я не справилася. Наша місія маленька – нагодувати, вдягнути, прибрати, відправити в школу. Мені здається, що це таке не дуже. Кожен зміг би таке зробити. Але саме головне, знаєте, пройти оце перше, ну, а що люди скажуть? Але я рада, що мої діти мене слухаються, що вони виросли такими хорошими. По можливості вчаться. Хтось може добре вчитися, хтось не може добре вчитися.
Але я рада і маленьким перемогам. Я повністю присвятила себе дітям, не всі з розумінням. І от ми спілкуємося з іншими сім'ями. Ну, кожна людина має свою думку. Одні в захваті, одні, наприклад, заробляєте кошти, бо, ну, на дітях. Але я вам скажу, що ті люди, які дуже багато рахують гроші, що от ви на дітях зробили, ну вони не взяли ні однієї дитини.
Ми відповідаємо більше за прибирання кухні. Ну, ще допомагаємо так-то в хаті прибрати, за дітьми подивитися. Мені 15 років, я б хотіла стати тату-майстром.
Кататися на ровері,
Я тьотя, я молодець.
гратися. Це сама більша мрія — дивитися кіно.
Ні, дні народження ми великі такі, да, не святкуємо, багато людей не накликаємо, <laughs> бо треба 2 метри стола, певно, ще одного <laughs> треба стола.
Я тільки торти вожу.
Дні народження я пам'ятаю. Тільки треба від Влади найстаршої до Богдани найменшої, то я буду пам'ятати, бо так можна збитися. Ми їздимо на продуктову базу. От в магазині ми майже не закуплюємося, ми купляємо тільки хліб, таке саме таке необхідне булочку. І вони вже мене за стільки років знають. Раніше ви запиталися, ви на магазин купуєте, у вас свій магазин? Кажу, ні, в мене сім'я велика.
Картопляний комбайн.
Чоловік в мене більше по господарству, він має біля 40 гектарів городу. Ну, як городу люди віддають, і він працює, має трактор, комбайн. Чоловіка я бачу вечором, <laughs> бо він стає раненько, і я збираю дівчат, він завозить їх в садочок, і я більш його не бачу, того що він так, то десь в поле, то десь так, і вечором вже геть приходить.
Помагають, зерно віють, дівчата допомагають, носять. Ну, стараються. Картоплі перебирають, так само, ну, працюють всі. Яка людей багато, чистота може бути тільки в тарілоці, там, де цукерки. Діти бігають, все ворушиться. Ну, як немає нікого вдома, встається двоє дітей. Чи Мішка, ну, він у нас дуже хворий, встаємося я з дружиною і дитина, ну, зовсім не те є.
Ой, Максим, веди мене. Хай ми зараз попливемо.
Ми, так як дитячий будинок сімейного типу, то ми з чоловіком маємо стаж роботи, нам заробітну плату платять, так само на дітки платять заробітну плату. Я тішуся, що мені держава допомагає тим, да? Що мені не потрібно десь бігти на роботу. Але вони мої. Я б не змогла, мені здається, я б без кожного би не змогла. Але я їх люблю такими, як вони є.